Бажаю здоров'я, друзі! Нехай Бог благословить вас там, де ви є. Хотів дійсно поділитися своїм откровенням по хлібу насущому. Глава називається «Ясновидящий», аудіокниги «Останні будуть першими» від Станіслава Юлії Салтаненко. Дійсно, що я зрозумів з неї, що релігія, вона тримає людину в рабстві. І можна бути релігійним мутантом все життя даже. Наприклад, попросиш людину вийти там на кафедру, засвідчи, друже, як Бог змінив твоє життя. А він скаже попросту: мені нема що розказати, я, видите ли, святий, білий, пушистий. Тому покаяння необхідно нам всім. Бог смиренним дає благодать, а гордим він противиться.